Epson WorkForce Pro W F C п'ятдесят три дев'яносто – це потужний кольоровий струменевий принтер, розроблений для малого та середнього бізнесу. Пристрій забезпечує високу швидкість друку двадцять п'ять сторінок на хвилину та швидкий вихід першої сторінки. Є автоматичний двосторонній друк. Максимальний формат друку А чотири, роздільна здатність чотири тисячі вісімсот на тисячу двісті точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі чотири піколітри. сімдесят п'ять тисяч сторінок на місяць – це граничний показник для цієї моделі. Виробник зазначає рекомендований обсяг друку в межах п'яти тисяч сторінок на місяць. Тут нижня подача паперу. Лоток розрахований на двісті п'ятдесят аркушів. Можна встановити додаткові лотки до тисячі п'ятисот аркушів. Є окреме рішення для більш щільних носіїв. Пристрій підтримує підключення по ю ес бі, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Є можливість друку зі смартфонів. C п'ятдесят три дев'яносто можна зробити безчиповим та встановити ес бе пе че. Це особливо вигідно для великих обсягів друку. Апарат має великі габарити. На передній панелі розташований кольоровий екран. Завдяки продуктивності, енергоефективності та високій якості друку цей пристрій стане чудовим вибором для офісів із великими обсягами роботи. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.